Пригадуєте екс-вагнерівця Медведєва, який якимось дивним чином опинився на території недружественного государства Норвегія, де попросив політичного притулку. Навіть покаявся на камеру, що вбивав українців.
Я это осознал, пусть даже будет и поздно, но я это осознал.
І якщо хтось бодай на третину секунди повірив у щирість терориста, тримайте.
Бежавший в Осло наемник Ч В К «Вагнер» арестован за драку.
Не драку, а драки, перепрошую за мову оригіналу. За сценарієм було так. П'яний вагнерівець побився біля одного із пабів Осло. Приїхав патруль, скандинавські правоохоронці скрутили Медведєва і повезли до відділку.
Во дворе центрального следственного изолятора он оказал сопротивление и ударил ногой одного из нескольких сотрудников.
Як результат, прокурори відкрили три справи. В адвокатів Медведєва власна версія. Після вживання алкоголю відбулось, цитую, недорозуміння, а терорист не порозумівся із полісменами, бо банально не знає мови.
Ну, банально росіяни знають лише два язика – свій і мову агресії.
Відмовка така собі, підійде для дешевого русняво бидло законодавства і плебесу. Цього разу, напевне, доведеться просити політичного притулку де-інде, тепер від переслідування норвезького правосуддя.
І так по колу, поки країни на карті не закінчаться, а потім рашка і в подарунок.
Закривавлену кувалду.
На річницю повномасштабного вторгнення Юра Дудь вирішив розписатися в інстаграмах, засудити війну, путінський режим і так далі і тому подібне.
Путин красавчик?
Ситуація ледь як не з Льошею Навальним, який із тюремних нар відрікся від кримського бутерброду.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Але повернемося до Дудя. Пост хорошого русского залайкали і не хто-небудь, а зять Шойгу.
Зять Шойгу лайкнул пост Дудя о бессмысленной и кровавой путинской войне. Когда это заметили Z-патриоты, он удалил лайк и обвинил во всем фотошоп.
Звати зятя фанерного генерала Олексій Столяров. Він фітнес-блогер, здебільшого проживає у Дубаї. І коли прозетнуті патріоти звернули увагу на лайк та поспішили відправити його на фронт, Льоша спочатку їх самих гордо відправив в окопи, а потім усе спокійно відлайкав. У сторіз сказав, що це фотошоп.
Трусливый и бесчестный человек.
Згодом росіянські журналісти провели справжнє розслідування рівня The Sun і визначили в зятя Шойгу загалом на балансі аж три антивоєнних лайки.
Скандал, скоріш за все, підзамнуть, підзабудуть, але Алексій на пару із двома синами Соловйова могли б організувати непоганий отряд.
Дайте повоевать!
Протягом останнього року найулюбленішою відповіддю росіян щодо дій англосаксів є дзеркальні міри.
То Володін запропонує конфіскувати активи західного бізнесу, то сам бункерний у відповідь на постачання хаймерсів та леопардів їх пощолкає.
Пощелкаем и Патриот.
Щоправда, лише на словах і у зведеннях Міноборони Р Ф.
І що таке справжні дієві дзеркальні міри, показав губернатор Пенської області.
Распорядился запретить президенту США Джо Байдену и членам его семьи въезд на территорию Пензенской области. Наш регион не приветствует на своей территории людей, на чьих руках кровь десятков тысяч мирных граждан, кто позволяет себе прямые оскорбления в адрес России и ее населения.
Ватний патріот Мельниченка насправді не такий уже і патріот, просто образився. До цього потрапив до санкційного списку США.
До речі, окрім крові десятків тисяч мирного населення, пенський губернатор ще й чітко змалював характер сорок шостого президента.
Нам такие люди не нужны. Пензенцы всегда славились своей отзывчивостью к чужим бедам, добротой и честностью. Всех этих качеств у господина Байдена нет и никогда не было.
Ну, шкода, звичайно, Джил із п'ятьма внуками Наомі, Фінеганом, Робертою, Мабель, Наталі та Робертом Гантером літні канікули планували провести саме на берегах мальовничої Пензи.
Але, зважаючи на останні новини від Wall Street Journal,
У найближчі кілька місяців Захід поставить Україні більше зброї, ніж за весь дві тисячі двадцять другий рік.
Та анонси від ГУРМО не виключати у майбутньому ударів по території Р Ф.
до літа і Пензи не буде, але ж ми пообіцяли не бити західною зброєю по Росії.